Доброго вечора. Дивіться, поміняла все на поличках. На верхню підняла баклажани. Тільки що я їх розпікувала. Алмаз. Пікувала, бачите як? Тут забула і насипала в кожну ячейку землі, але вже не винімала, хай так буде. Ці ячейки на 10, то я через одну 5 рослинок посадила. Це сорт Алмаз. Тут виходить, в мене буде 10 баклажанок. Тут сорт Night Lady F1. Тут 15 штук в мене вийшло. А оце, дивіться, позавчора посадила два насіннячка барбари цього ревіню. Гляньте ну. Вийшов, слухайте. Я була його накрила плівочкою і положила на батарею зошит. І на зошит поставила оцього стаканчика. Це я посіяла його для проби. Якщо він буде, думала, якщо він зійде, значить, я посію багато. То в мене взагалі немає ревеню, не росте. Я посію штучок 10 стаканчиків. Хай буде, потім посажу. Було б добре, щоб він любив тінь, бо вже все сонце зайнято. От, так, маємо 10 рослинок алмаза. Night Lady маємо 15 рослиночок. Оце тільки що я їх попікувала. Бачите, трошки ще землею обкидані. Вони росли у мене в стаканчиках. І тепер Клара F1 білі. Теж я їх посадила. 5 і 5, 10 штучок. Але сюди в свободне місце посадила, поставила стаканчик з еустомою. Гляньте. Оце вже такі вже це порей. Гляньте. Вже вилюднюється. О. А оце касета ціла, бачите, накрита ще. Оце посіяла порей в кожну ячеєчку по дві насінинки. Потім розпікірую, я дуже його люблю. Дуже хороший. Помідорки я опустила сюди. Бачите, яка красота. Тільки що всі помідори, теж вони в мене по сортах, понаписувані, по номерах. От кожний номер в мене записаний в зошиті. І я буду висаджувати, і буду так і з цими буду штучками висаджувати. Бачите, тут два сорти, по чотири штучки я садила. Але потім підсіяла, он мені знову треба пикувати. Знову вони в мене наросли.
Оце перчик той червоний, що я садила свіжим. Гляньте, як він гарненько почав сходить. Під червоною лампою погано трошки видно, але перчик сходить. В цьому стаканчику багато зійшло, в цьому поки один, не знаю. Але ж, дай Бог, вони в мене підростуть, мені хватить і цих, тому що тут буде десь біля 10 штук. Тут ще остався в мене алмаз, теж я його поставила сюди. Це череночки в мене вербени, гляньте, які великі. І вже відростають ті, що я постригла. Так, тепер внизу ця полка свободна, бо поставила все на це. Тут он гвоздика. Теж почеренкую, вершки позрізаю, їх приживлю. Буде в мене більше гвоздички. Тепер оце перчик Анастасія. Дайте ну тако збоку. Ну, він такий трошки менший. Тепер дивіться. У мене творчий безлад тут. О, покажу вам. Оце тут поливаю, сажу. Оці помідорки мені треба зараз ще попікувати. Буду садити. Оце вже, між прочим, може, я зараз навіть їх і не буду чіпати. Поставлю я під лампу, а завтра поїду в Господар. Там дуже дешево оці лоточки. Вони йдуть із дном, і з тою кришечкою, як парнички. Оце завтра я ще куплю чотири, мабуть, лоточки. Буде в общому п'ять. Тут сорт в мене, бачите, як без лампи криво? Але нічого, я їх посажу по самі листочки, і вони вирівняються, будуть суперові. Тут сорт в мене, два сорти, щоб на дворі садити, а це медовий спас я ще додавала, батяня додавала. Коротше, помідори всі хороші. Раїса Євтушенко, це золота жінка мені попала, гляньте, ну слухайте, її Росада, а там на вікні, зараз ми підемо ще туди. Тепер дивіться. Пеларгошечки мої, та, що пропала, мене подружка Люда моя кричить: «Не викидай, ти все повикидаєш». Так вона мені спасла і баклажани, оті, що я припекла. Зараз покажу, які гарні. Оця пеларгонія, бачите, відходить. Тут такі, тут різні-різні сорти. Тут мій перчик. Тоже я тільки що мастером його піддобрила. Тепер йдемо сюди. Тут перчики, ну ви вже бачили, я показувала, гляньте, які. Бачите, теж тут два сорти. Одного більше, другого ні, поодинаково. Тут Клерені, Клаудіо. Коротше, перчик такий непоганий. Побачимо далі, що я буду говорити зараз. Перчик непоганий. На даний момент, так як я люблю говорити. От. <coughs> Тоже піддобрила мастером. Все-все я піддобрюю перший раз. Оце зараз гляньте, ну слухайте, яка фазенда. Куди я діну стільки баклажанів? Зараз, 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 йдемо далі. Ой, запотикнулася. Тільки що перевернула яєчка. Ось заложувала 17, осталось 15. Всі запліднені, на даний момент все нормально. Але ж одне я побила і одне було не запліднене. А 15 запліднені. Побачимо, що буде далі. Тепер ми прийшли до моїх баклажанок. Гляньте, ну які вони толковенькі. Бачите? Які корінчики. Тепер ці помідорки, що я для експеримента сіяла, треба їх підсипати землею. Бачите, я їх так никше садила, як вони підростуть, щоб додати землі. Оце треба підсипати землею. І отут баклажанчики ще три. Ці будуть раніше, як все буде, слава Богу, а ті будуть трошки пізніше. То це сорт. А ну, зараз я вам скажу. Тоже якийсь, мабуть, такий самий. А, ні, це Дестан називається баклажан. Дестан. О, треба написати по-новому, бо буде погано видно. Це ж я маю із цими штуками і садить. От, наприклад, рядочок посажу і поставлю на початку рядочка оцю штуку. От, піддобрила я теж мастером оце все. Ох, яка сьогодні, гляньте на небо. Тяжка така погода, так тяжко мені. Я вже тільки що й каплі раз і другий раз пила. Ну, недобре. Ой, а сьогодні ще такий стрес получила. Ну і зараз підемо до курчат, я вам все розкажу. Ще зроблю одне відео про курчаток. Курчаток все добре, але ж розкажу. О, гляньте. Тоже такий колір гарненький. От. Ну, оце листочки, бачите, це ж я була припекла. Я вже їх хотіла викинути. Люда кричить: не здумай викидати, не здумай, потім ти їх обріжеш і нижні листочки нічого не значать. Ну, так я спасла, дякуючи своїй Люді, подружки золотій. <laughs> Ой. Ми сьогодні з нею по телефону говорили. Говоримо про розсаду. Чоловік ще здалеку кричить її: що ви так голосно говорите? <laughs> А ми так обсуждаємо розсаду. Добренько, на цьому це відео закінчую про розсаду. От, в мене вже осталося одні помідори попікувати. Огірочки я сію прямо в землю, в теплицю завжди. А, ще треба буде кавуни садити. Ну, це пізно, пізніше, в кінці березня я посажу кавуни в гарячу тирсу. Розкажу вам, я купила 2 чи 3 сорти. Пише, що дуже добре. Побачимо.
Ще, коротше говоря, є робота. Сьогодні, мабуть, ні, мабуть, сьогодні ні. Завтра я поїду, куплю оці касети. Сьогодні я вже не хочу, прямо немає сили. Поїду в Господар, куплю ці ячейки, це золото на ячейки. От, і в понеділок попікую ті помідорки. Зараз їх поставлю під лампу назад. Хай собі потерплять, ще їм там трошки вже тіснувато в стакані, але все нормально. І в понеділок зроблю порядок. І в понеділок посажу, посію насіннячко ревеня, посію. А зараз йду в теплицю, позакриваю на ніч агроволокном редиски свої. Ті, що в теплиці сіяли, вже більше зійшли. От. Ну, погода. Сьогодні, вроді би, вночі буде мінус 5, представте собі. Отаке. Добренько, на цьому все. Всього всім найкращого, всього всім хорошого, здоров'я, миру, добра в сім'ях, щоб вам було все саме лучше. От, дякую всім, що пишете, що підписуєтеся, що, ну, взагалі, я дуже вам вдячна. Гляньте, ну, як вітер хилитає мої абрикоси. Дивлюся я на ці абрикоси, що мені треба підрізати. Я в цьому році сама підрізала весь садок. Отак. <laughs> Спеціалістка. Покликала одного, в мене 40 дерев, навіть більше, ніж 40. От. І він сказав 150-200 гривень дерево. Отакі о дерева всі такої вишини. 200 гривень, щоб зрізати цих 10 віточок. Слухайте, як я прикинула на гроші, слухайте, два рази в день, чи ні, три рази, 3 дня підряд я вийшла, по годинці побула, і в мене повністю там за хлівом сад обрізаний. Осталось оці чотири абрикоски мені обрізати. То що тут його різать, оці декілька віточок? І шкода, слухайте, різать, пам'ятаєте, який вторік був урожай? <laughs> Але треба обрізати, бо будуть маленькі абрикоски. Отаке. Бачу, що цвіту позаложувалося знов багато. Дай Бог, щоб морозів не було. Все, велике відео зробила. Вибачте, всім всього самого найкращого. Дякую за хороші коментарі, дякую вам за підписки, дякую за все. Все, пока-пока. Іду до курчат, зараз ще покажу відео.